Сторінка сто шістдесят сім, розділ тринадцятий. Тут Шпиг згадує подвиг столітньої давнини і пояснює, чому треба терміново шукати чорну руку. Жодних брошок ніхто не крав. Я брехав, ті двоє чудово це знали, але підігравали. Про брошку заявила сама обікрадена. Її в неї ніколи не було. Тобто колись була не у неї, у її матері. Вона ще дівчинкою в зайнятому німцями Києві обміняла її на продукти і ліки, рятуючись від голоду. Справжня втрата Добрянської значно цінніша за якусь цяцьку. Я б тебе не втягував у сумнівні справи, якби вчора вранці не заарештували Олеся Добрянського. Той Стрільцов, про якого ти чув, але не бачив, сам звелів Зозулі обікрасти стару акторку. Сказав і тут же виправився. Уломилися в її помешкання за наказом Стрельцова. Він звелів прокрутити таку комбінацію, щоб замовника не знайшли і щоб слід, у разі чого, обірвався на Зозулі, звичайному собі київському злодійчикові. Його цікавили не коштовності. Добрянська зберігала щоденник свого старшого брата Олеся. На його честь назвали всіх хлопчаків у родині. А чим він був знаменитий? Чув про бій під Крутами, про подвиг наших юнаків у бою з московитами. Так, ми це вивчали, кинув Юрко. Київські гімназисти і студенти дали перший бій московським більшовикам. Ну, бачу, правильно вас виховують. Тільки, Івановичу, ти мені зараз наче урок відповідаєш. Ти це знаєш, але чи розумієш? Розумію, образився той. Ще й як розумію. Тоді далі піде лише. Ти ж, мабуть, знаєш, що під Крутами з тисячами ворогів билися кілька сотень молодих хлопців. Та не всі вони були гімназисти і студенти. Там стояла військова молодіжна залога. Тому оборону вдалося тримати кілька годин до ранніх січневих сутінків. І втрати московитів виявилися серйознішими, ніж вони сподівалися. І справді, як ти кажеш, там було чимало гімназистів, вояки майже твого віку, може трохи старші. Їх рвалося в бій набагато більше, але батьки ловили деяких утікачів на вокзалі в останній момент. Однак проворніші таки проникли у вагони. Серед тих підлітків був і Олесь Добрянський, тоді учень другої київської гімназії. Він загинув не під Крутами, інакше як би він залишив після себе унікальний щоденник. Пані Галина розповіла, брат описує, як усе почалося, пише про свої почуття і відчуття, скаржиться на старших, які не давали йому прорватися на самий перед. Називає всі прізвища, які знав і про які потім дізнався.
Словом, безцінні свідчення очевидця та учасника того легендарного бою. Загинув Олесь через дванадцять років у радянському концтаборі. Добрянська все життя переховувала його записи. Навіть нині не всякому готова показати. Її можна зрозуміти. Та ось тепер щоденник знадобився саме як доказ участі гімназиста Добрянського в бою під Крутами. Тепер же в Києві вулиці з комуністичними назвами перейменовують на українські. Чув? А як же? Олесь правнук пані Галини. Теж пішов воювати за Україну, як і той, на чию честь він був названий. Уже другий рік на Донбасі був поранений, лежав у госпіталі. Це він подав ідею назвати вулиці іменем юного гімназиста. Але ти ж знаєш, який шалений цьому опір від колишніх комуняк. Про подвиг Добрянського майже невідомо. Противники почали вимагати доказів. Тут і про щоденник згадали, ось чому його викрали. Стрільцов працює на ворогів? Він сам добрячий ворог, хоч і маскується. Пані Галина не хотіла піднімати великий скандал, бо правнук переконав, так вона точно втратить родинну реліквію. Вийшли вони на мене, щоб я приватно все це розкрутив. Гроші давали, але я насварив, відчепилися. Ось тоді почалося найгірше. Убили Зозулю? І це теж людська смерть завжди трагедія, тим більше нагла. Та найгірше, Івановичу, коли звинувачують невинну людину, та ще й воїна, такого як Добрянський, українського героя, нащадка героя. То Олеся підозрюють у вбивстві Зозулі? Нарешті доп'яв Юрко. Поліції відомо, правнук шукав крадія. Шпиг загнув пальця. З моєю допомогою він дізнався, хто це. Загнув другого. При Зозулі щоденника не знайшли. Третій палець і сказав, чому не відразу віддав здобич Стрільцову. Загнув четвертий. Нарешті детектив покрутив п'ятий великий палець. Мені передали вісточку з тюрми від Олеся. Його випустять, якщо віддасть реліквію і дозволить її знищити. Але ж у нього її немає. Тоді родина героя-гімназиста має відмовитися від перейменування на його честь, розвів руками відставний міліціонер. Олеся заручником тримають. У Юрка Туряниці голова йшла обертом. Незвично було гімназисту відчути подібне. Виявляється, не лише на Донбасі йде битва. Глибокий тил теж воює і не завжди перемагає. Отакі справи, Івановичу. Щось хочеш спитати? Звісно, гімназист хотів, наважився. Вибачте, а ви, ви точно-точно знаєте, що Олесь не вбивав Зозулю? Мої знання нікому не потрібні. Слухати їх ніхто не буде, але є одна особа, ладна це довести. Як саме? Назвати того, хто справді вбив Яшку Зозулю. Напевне, та особа і щоденник у себе тримає. Для чого? Поки не ясно. Розберуся. Допомогти може лише одна людина, яка бачила вбивцю, чи принаймні була на місці, коли скоїли злочин. Та хто це? Чорна рука?
Пояснив відставний міліціонер. То, а ось ти і мусиш мені з'ясувати, хто себе так називає. Чорна рука чекав на тебе, Івановичу. Місце призначив сам, але раніше туди прийшов Зозуля зі своїм супутником. Утекти чорна рука не міг. Ти же сам трохи побув у його шкурі згодом. Бачив, немає куди тікати, тільки себе викажеш. Тому чорна рука, свідок злочину, він єдиний, хто може довести невинуватість Олеся Добранського. Тобі треба ту чорну руку якнайшвидше знайти. Розділ чотирнадцятий, двадцять перший. Згодом Юрко отримав записку від чорної руки. Не думай, що про тебе забули. Гроші принесеш завтра туди, куди той раз. Тільки година плюс. Той раз пробачив, тепер ні. Коли Туряниця прийшов до старого будинку на Подолі, а він прихопив із собою джентльмена і попередив Шпига, то застав там Левка Голіцина. Маску було зірвано. Голіцин хотів тікати, проте джентльмен став на заваді. Потім утрутився і Шпиг. Як не хотів Левко уникнути допиту, проте довелося зізнатися відставному капітанові міліції, що він був свідком злочину в той день, коли Юрко перший приніс гроші. Щоправда, він не бачив убивцю, а чув лише розмову, переховуючись у сусідній кімнаті. Він зізнався, що Зозуля звертався до свого кривдника на прізвисько Сопля. Левка відпустили під зобов'язання нікому нічого про злочин і чорну руку не розповідати. Шпиг, як досвідчений правоохоронець, знав, хто такий Сопля і де його шукати.